Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Триває оновлення автопарку служби швидкої медичної допомоги. До Нікополя приїхали 6 новеньких автівок. 26 квітня в Нікополі вшанували пам'ять чорнобильців. Тепер про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині триває оновлення автопарку служби швидкої медичної допомоги. Місяць тому Нікополь першим за розподіленням Міністерства охорони здоров'я отримав швидку класу Б, оснащену найсучаснішим медичним обладнанням. А нещодавно Нікопольська станція швидкої допомоги отримала ще 6 новеньких автівок. Нові автівки відповідають європейським стандартам та оснащені сучасним медичним обладнанням. В машинах класу Б є дефібрилятор з ритмом та фіксатором даних, кардіомонітор, електрокардіограф, комплект штучної вентиляції легенів, інгалятор та все для забезпечення екстреної допомоги пацієнту.
Скорая помощь готова к оказанию экстренной медицинской помощи. Я думаю, никопольцы и жители Никопольского района по достоинству смогут оценить, когда уровень они прочувствуют на себе.
Нові автівки мають забезпечити не тільки найсучаснішу екстрену допомогу, але й вчасний під'їзд до пацієнта.
Есть новая техника, совершенная, новое оборудование, которое может спасти тысячи жизней наших горожан. Я единственное прошу, чтобы соблюдались стандарты, на которых я всегда настаиваю, которые прописаны в законодательстве Украины. Это 10 минут доезда в городской черте и 20 минут в черте сельской местности.
Ключі від нових автівок лікарям вручив виконуючий обов'язки заступника губернатора Дніпропетровщини Борис Філатов. Він же висловив побажання, щоб у лікарів екстреної служби було поменше роботи.
Мы передаем сегодня вам автомобили скорой помощи, новые, прекрасно укомплектованные, так сказать, с полным-полным фулом внутри. Оборудование импортное, все, вы в этом можете сами убедиться. Спасибо вам большое, дорогие врачи, за вас, за ваш тяжелый труд. И хотелось бы, чтобы эти машины эксплуатировались поменьше, чтобы люди меньше болели, а вы в это время сидели, просто пили чай и мечтали о том, как мы построим новую страну.
Лікарі Нікопольської станції швидкої медичної допомоги одні з найкращих в регіоні. Їхня команда брала участь в міжнародних змаганнях, що проходили в Україні, та посіла 5-те місце. Ці автівки, на думку чиновників, допоможуть нікопольським лікарям екстреної допомоги стати ще кращими.
Медицинская помощь Никополя имеет славные традиции. Достаточно сказать, что это первая по качеству оказания медицинской помощи Служба во всей Днепропетровской области. С появлением нового медицинского оборудования, новых скорых помощей, помощь будет оказываться еще быстрее, еще более качественно.
До кінця року на Нікопольську станцію швидкої медичної допомоги повинна прибути ще одна швидка. Очікують реанімобіль класу С. 18 квітня в Нікополі стріляли. Є поранені та підозрюваний він під арештом. Проте громадськість Нікополя занепокоєна, а чи не вдасться йому знову вийти на свободу, як вже було одного разу місяць тому після стрілянини в одному з клубів міста. Що на це відповідає міліція та більш детально про події того вечора далі в нашому сюжеті. Хулігана в той вечір бачили в різних районах міста. За словами очевидців, він був в стані наркотичного сп'яніння. Він чіплявся до людей, на своїй автівці намагався підрізати чи наїхати на інших. Антону в той день не пощастило зустріти його двічі.
В пятницу возвращались домой с женой и детьми с села. Вот, возле Марички нас машина обогнала. Ну, мы километров 60 ехали, он где-то километров 200 нас обогнал. Перерезал дорогу. Мы его объехали, он начал нас врезаться, догонять, врезаться начал. Вот. То есть потом остановился, я вышел с машины, он сел в машину, начал убегать. Потом обратно остановился. Что-то нашел в машине, сел, руку за пазуху засунул, вышел к нам. Вот. Ну, начал там угрожать и тому подобное. Подъехала еще одна машина. Или друзья его, или что. Вот. Они между собой там не разобрались, он сел, уехал.
Другий раз Антон побачив хулігана вже з вікна свого дому. Той чіплявся до дівчини біля банкомату.
Дословно, как подруга, садись в машину, что-то типа того. Я говорила ему езжать своей дорогой, потом просто подбежал мой парень, у них началась драка. Он потом, он вышел, у них началась драка, потом он развернулся, сел быстро в машину и уехал.
Далі, за словами очевидців, хуліган сів до своєї автівки, почав наїжджати на людей. Коли його намагались заспокоїти, він дістав биту.
Открыл багажник, достал биту. Начал битой людей бить. Вот. Потом, ну, я и еще там один прохожий пытались его вытащить с машины. Потому что он садился в машину, начинал давить людей. Вот. И так вот на протяжении 30-40 минут он ездил, давил людей. Мы все это время ждали милицию.
Після того, як загальними зусиллями хулігана вдалося заспокоїти, він сів в автівку та пообіцяв повернутись, але цього разу зі зброєю.
Он развернулся и уехал с фразой «Я вас сейчас постреляю». Все подумали, что это была, ну, шутка. Мы ждали милицию. Через 40 минут он приезжает, останавливается возле стоянки «Варус», выходит с оружием. Мы перебегаем дорогу на магазин «Цветы».
На Усова. И он кричим, что ребята в рассыпную. У мужчины, ну, у него обрез. И он начинает, ну, нас стрелять.
В результаті стрілянини двоє постраждалих – Тетяна та Антон. Дівчина та хлопець були госпіталізовані в першу міську лікарню з численними пораненнями шротом голови, рук та шиї. У дівчини ще й струс мозку. Їм довелось перенести кілька операцій, та частина шроту так і залишилась в тілі.
Огнестрельное ранение дробью было. Ну, где-то до 20 входных отверстий. Часть удалось убрать нам. Две, по-моему, дробины убрали. А остальные все у ней так и остаются. Потому что больше можно навредить, чтобы убрать их, это надо рассекать ткани, и можно больше навредить.
Наразі підозрюваний затриманий. Ним виявився ніде не працюючий та раніше неодноразово засуджений Андрій. Він притягувався до відповідальності за крадіжки, пограбування та хуліганство. За статтею 296 «Хуліганство» отримав умовний термін, під час якого знову здійснив злочин – стрілянину в одному з клубів.
И когда он уже, они вызвали работников милиции и устанавливаются, вот, потому что устанавливается сейчас у нас каждый день.
Тоді його відпустили під заставу. За деякими даними, чоловік є місцевим наркозбувачем і має вагомі зв'язки. З місця злочину вилучено зброю, обріз двоствольної мисливської рушниці. Судом затриманому обрано запобіжний захід – тримання під вартою.
И когда он уже, они вызвали работников милиции и
Проти нього порушено карну справу за замах на вбивство.
лицо, совершившее это преступление, отказывается от отдачи показаний на основании статьи 63 Конституции Украины. Ну, если у него такое право, он им воспользовался. Все следственные действия проводятся в присутствии адвоката. Адвокат ему по закону назначен государством. Статья ему меняется особо тяжкая, и наказание Уголовным кодексом предусмотрено в виде лишения свободы от 10 до 15, либо пожизненное лишение свободы.
Зараз затриманий під вартою, проте громадськість Нікополя занепокоєна, чи не вдасться йому знову уникнути покарання, як у випадку зі стріляниною в клубі. Це питання порушили навіть на черговій сесії Нікопольської міської ради.
Какая вообще перспектива того, что данный опасный социальный криминальный элемент, я извиняюсь, не выйдет и не будет оказывать вот такое воздействие на безопасность горожан наших?
Естественно, дело
Мы ждем, что кого-то застрелят.
Начальник міліції Сергій Венедиктов запевнив депутатів та громадськість, що цього разу стрілку не уникнути відповідальності.
через 15-ю, да, попытка умышленного убийства двух.
Новини твого міста будуть слідкувати за перебігом цієї ситуації та всю інформацію ми будемо повідомляти нашим глядачам.
26 квітня в Нікополі вшанували пам'ять та подвиг чорнобильців. У цьому році в місті вперше провели акцію. Рівно у першій годині 24 хвилини біля пам'ятного знаку запалили кілька десятків свічок. Це саме той час, в який 28 років тому на Чорнобильській АЕС пролунав вибух. 26 квітня вшанували пам'ять загиблих та подвиг живих чорнобильців. Чорнобильці, їх дружини та вдови пройшлися колоною від площі до пам'ятного знаку. Наша область однією з перших вступила в боротьбу з радіацією. На ліквідацію аварії було спрямовано чимало сил, і ніхто не знав, чим все закінчиться. Ліквідатори здійснили справжній подвиг. Про це щорічно згадують на мітингах.
В этот день скорби мы преклоняем перед светлой памятью тех, кто ценой собственной жизни остановил разрушительную силу атома. Вечная им память. Сегодня сложно представить, какими трагическими могли быть последствия той аварии, если бы не мужество и героизм ликвидаторов, среди которых было 1500 наших земляков. Они, несмотря ни на что, добросовестно выполнили свой гражданский долг. Они герои нашего времени.
Чорнобильці-ліквідатори були нагороджені почесними грамотами від міської влади та подяками від народного депутата Андрія Шипка. Ліквідатори ділились своїми згадками про ті події. Тоді вони сумлінно виконували свій обов'язок, навіть не підозрюючи про страшні наслідки для свого здоров'я.
На той час ніхто з нас не знав, що це таке. І ніхто не думав, що так буде, як зараз. Багато проблем у нас є, дуже багато. Але ми всі в місті повинні їх вирішувати.
Вперше в цьому році в Нікополі за ініціативою Союзу чорнобильців провели нічну акцію та запалили свічки рівно о час 24 ночі. Микола Патейчук висловив надію, що ця акція отримає своє продовження в наступні роки і до неї долучиться більше городян. Пам'ять загиблих чорнобильців вшанували хвилиною мовчання, на їх честь пролунав збройний залп та відслужили молебень. Після цього до пам'ятного знаку лягли квіти. А от напередодні пам'ятної дати, 25 квітня, біля будівлі Нікопольського міськвиконкому мітингували кілька десятків вдів чорнобильців. Вони вимагали справедливості до себе та відстоювали свої права. Біди у всіх різні, ними й поділились. Так вдовам ліквідаторів доводиться прямо-таки вибивати для себе пільги. Їхні чоловіки помирали в страшних муках або не витримували і кінчали з життям самогубством. А в висновках лікарі пишуть: ознак хронічних захворювань не виявлено. З таким висновком вдова чорнобильця позбавляється будь-яких пільг.
Когда умирает ликвидатор, начинаются проблемы. Ликвидатор умер, льготы забрали, Иди, пожалуйста, моя дорогая, и доказывай, что он умер именно от радиации. Вдова говорит, я стесняюсь даже рассказывать. Мой муж повесился, но написали, что ознак хронічних захворювань не виявлено, а он ликвидатор 87 года. Человек не мог терпеть адские боли. Второй тоже, не секрет, милиционер. Выбрал свой путь, говорит, я лучше отравлюсь, я не могу терпеть эти боли, нету этих медикаментов. Все. Жена, как говорится, ушла на работу, приходит, а он в сарае отравился неизвестной жидкостью. Понимаете? Вскрыли тоже, написали воспаление легких.
Тож на свої біди вдови чорнобильців намагались звернути увагу нікопольських депутатів. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, 29 квітня, вночі плюс 9, плюс 11, день плюс 11, плюс 13, атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 67%, малохмарно. У середу 30 квітня вночі плюс 9, плюс 10, день плюс 13, плюс 14, атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 70%, хмарно, можливий дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.